Хочу подивитись таку тему, чи буде мати наслідки ваше рішення, яке ви зараз приймаєте. Подумайте про себе, загадайте себе, сконцентруйтесь. Це загальний розклад, він не для всіх програється, але актуально для тих, хто зараз на виборі і приймає рішення, важливе рішення в своєму житті. Подивимось, що чекає вас. Обов'язково напишіть в коментарях «Приймаю», нехай це буде тільки саме позитивне і хороше. Хто ви, хто ця людина? Однозначно, ви на... зараз просто кардинальний етап змін у вашому житті. Мені здалось, що вилетів мир і перевернувся, але ні, вилетів дурень, нульовий аркан. Це прям щось буде з нуля. Щось ви зараз вирішуєте поміняти і прям кардинально, щось новесеньке, те, що, чого раніше не робили і ну, не, не було в вашому житті. Але ось саме про це і говорю, що у вас не прийнято ще це рішення, ви ще не зважились і не знаєте, як правильно поступити. Або так, або так. Ви оце зважене рішення ще не прийняли. Чи поставити крапку і забути, закрити, йти в нове по дурню, чи все ж таки іще побути тут і насолодитись тим, що ви маєте, і тими ресурсами, які ви маєте тут. Побути в своїй зоні комфорту, там, де вам добре, і там, де ви е, звикли, там, де ви вже звикли. Добре. Які наслідки буде мати ваше рішення? Ви його все ж таки приймете, це, ну, сто відсотків. Які наслідки буде мати ваше рішення? Ваше рішення вплине в цілому на вашу родину, на ваших оточуючих, на дітей або все ж таки чоловіка, дружину, на вашу сім'ю, маму, папу, на вашу близьку людину, на родину, яку вас, на людей, які вас оточують. І може бути такий варіант, що ви все ж таки дасте маху і приймете не те рішення, яке буде правильним. Зміни однозначно будуть, однозначно по миру вам доведеться зробити цей вибір і доведеться все ж таки е, правильно його зробити. Тому подумайте, хоч, хочеться підказочку, все вийде. Ви